Вітаю вас, дітки, і запрошую до заняття зі звукової культури мовлення. Ми сьогодні познайомимося з новим звуком. А для початку привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а яка зараз пора року? Скажіть, будь ласка. Так, зараз осінь. А згадайте, які звуки можна почути в природі на прогулянці? Шелест листя, шум вітру, шум дощу. Можна почути, як співають пташки. Так? А тепер налаштуйте свої вушка і уважно послухайте. І скажіть мені, що вам нагадує цей звук? Ну, що нагадує вам цей звук? Так шурхотять листочки під нашими ніжками. Так? А тепер давайте уявимо, що ми вітер. І ми будемо здувати листочки. Вдихати будемо через носик, а видихати, сильно видихати через ротик. Ось наші листочки. Поїхали, вдихаємо через носик, а видихаємо ротиком. Ще разочок носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, здули наші листочки. А тепер ось погляньте. Мама колише дитя і співає пісеньку. А, а. Дітки, у цій пісеньці є звук А. Погляньте на картинку, як потрібно відкривати ротик, щоб сказати, промовити звук А. Ротик відкриваємо широко. Спробуйте. А.
А тепер візьміть люстерко, тобто дзеркальце, да? І вимовте звук А і подивіться, будь ласка, в люстерко на свої ротики. Будь ласка, спробуйте це зробити. Дивимося в люстерко і вимовляємо. А. А. Ваші ротики повинні бути широко відкритими. Спробуйте. Молодці, дітки, звук А голосний, бо ми його вимовляємо вільно. В нашому ротику не працюють губки, язичок, зубки, піднебіння. Так? На письмі ми позначаємо голосні звуки кружечками. Запам'ятайте це. От. Коли ми вимовляємо звук А, повітря проходить через ротик вільно. Давайте ще раз вимовимо. А. Відчуваєте? Ротик у нас широко відкритий і повітря проходить вільно. Тепер давайте разом ми будемо називати слова і виділяти перший звук у слові. Угу. Починаємо. Ананас. Ще раз. Ананас. Перший звук А. Далі. Апельсин. Виділяємо перший звук чітко. Апельсин. Далі. Акваріум. Ще раз. Акваріум. Автобус. Ще раз. Автобус. Аквапарк. Аквапарк. Перший звук А. Дітки, ми сьогодні познайомилися зі звуком А, дізналися, що це звук голосний, тому що вимовляємо його голосом. Повітря через ротик проходить як? Вільно. Також ми голосні звуки можемо проспівати. Так? Дуже дякую вам за увагу. Я з вами не прощаюся, а говорю вам до побачення.